Дві тисячі судаків, понад дві сотні лящів та півтисячі окунів загинуло на Ладижинському водосховищі. Під час обстеження головними спеціалістами відділу державного екологічного нагляду, працівниками рибоохоронного патруля та поліції виявили понад три тисячі мертвих рибин. Працівники інспекції здійснили відбір проб води в місці загибелі риби та провели моніторинг рівня розчинного кисню. Ситуацію з мором риби коментує Сергій Данаїле, заступник начальника управління Вінницького рибоохоронного патруля.
Ті роки, коли проводилися, відбирали проби води, проводилися аналізи, проводилися моніторинги. Це було пов'язано з аномально високою температурою, цвітінням, цвітінням води. На сьогоднішній день е, працівниками рибоохоронного патруля Вінницької області, так само як і з, разом з працівниками Державної екологічної інспекції, було відібрано проби води, виїхали, перерахували рибу. На даний час не можна сказати причину загибелі.